Штучний інтелект. А, ну і ми від нього нікуди не втечемо. А він змінює наше життя, не питаючи нашого дозволу. Я взагалі не вважаю, що штучного інтелекту потрібно боятися. Я думаю, що ми можемо ним користуватися. Подібно так, напевно, як ми користуємося інтернетом, але дуже важливо, ми мусимо усвідомлювати і бачити, які є небезпеки.
Яку небезпеку ти бачиш взагалі в е, штучному інтелекті?
Вчені до цього часу не можуть осягнути всіх складнощів людського мозку. Він настільки складний, а тому що Бог заклав людину здібність думати, мислити, говорити, творити. Да? І небезпека штучного інтелекту полягає в тому, що він у нас забирає цю здатність думати, аналізувати, критично мислити. Бо люди і так по своїй природі, в своїй більшості не хочуть думати. Да? Люди по своїй природі ліниві. І якраз зараз штучний інтелект пропонує альтернативу.
Ну, це дуже страшно.
Думати не треба.
Це дуже страшно.
Дуже страшно чому? Тому що є така поговірка, яка каже, якщо ми не думаємо, то за нас подумають ті, хто думає тільки за себе. Потім такими людьми дуже легко контролювати та маніпулювати.